Забіг пам'яті друга. Легкоатлети з Південного готують спортивні змагання. Один з організаторів забігу Віктор Лі розповів телебаченню громади про проведення забігу пам'яті Сергія Резцова.
Ідея провести в Южному змагання, вона була дуже давно, багато років. І СергійРезцов її виношував дуже давно, мріяв про це, але через повномасштабне вторгнення цього не вдавалося зробити. Багато хто поїхав, хто займався бігом, дехто воює. От, і тому, на жаль, можливості провести змагання у нас не було. Але так сталося, що минулого року Сергій загинув трагічно, деревом привалило. І на похованні його була дана обіцянка його матері, що ми в пам'ять про нього проведемо турнір. Він планувався спочатку невеличким, буквально там на 10-15 друзів, але потім з часом, а давайте там зробимо сцену, а давайте звук, а давайте залучимо там бігунів з Одеси, і давайте, давайте, давайте. І таким чином зараз це вийшло в такий повноцінний забіг.
Друзі відзначають Сергія Резцова як пристрасного бігуна, марафонця та справжнього натхненника бігового руху в Південному. Інна Полякова написала книгу про атлета. Зараз над проектом забігу працює група однодумців. Створено сайт і сторінку в соціальних мережах.
Це була дуже така енергійна людина, і, в принципі, в нього було дуже багато планів. І от стосовно цього забігу, який зараз організовують активісти, це була мрія Сергія організувати такі забіги. Знаєте, така мрія, що він от завжди про це розповідав, завжди от якось якісь питання, от, а як можна, от якось ми дуже часто спілкувалися з ним з цього приводу. Я бачила, що це буде, от як то зараз кажуть, такий ламповий забіг, от просто свої його друзі зберуться і в його пам'ять щось пробіжуть. Але я бачу оцю як хвилю і підтримку зі сторони багатьох людей, і міста в тому числі, і це дуже приємно, і це дає мені сподівання, що все-таки складеться.
Захід важливо провести в першу чергу це вшанувати Сергія, який загинув. А в другу чергу біг – це здоровий образ життя. Це біг, ну, спорт допомагає. Що би я порадив, не бояться приймати участь в змаганнях, не боятися починати щось нове, міняти своє життя, додати спорт в свій графік.
Провести захід пам'яті Сергія Резцова організатори планують в день його народження, 26 липня. Для забігу визначено 4 локації в межах міста. Для учасників пропонують пакети участі різної вартості.
Сума залежить від того, яка дистанція. У нас, ну, наприклад, кілометр без футболки коштує 100 гривень. От. Найбільша сума – це 500 гривень, це 21 кілометр з футболкою.
Але я ж кажу, що це не покриває собівартість, адже сама лише вартість просто футболки без друку 350 гривень. От, тобто учасники отримують хороший стартовий пакет, в який будуть входити, окрім медалі, грамоти, стартового номеру, батончик, вода, доступ до камер схову і багато-багато чого іншого. Відповідно, з цього складається ціна у нас. Южному давно не вистачало змагань з бігу. Останній раз щось подібне у нас проводилося, не знаю, років, мабуть, 15 тому, це був триатлон. І тому багато южненських спортсменів бажають провести змагання в Южному, але не можуть. І, відповідно, от виникла така ініціатива, аби зібрати тих, хто бігає в Южному. У нас, до речі, багато насправді людей пробігли півмарафон, і марафон, і ультру. У нас є в Южному люди, які бігають і по 100 кілометрів. От нам дуже хочеться їх всіх зібрати в одне там спільне коло.
Зареєструватись для участі у забігу пам'яті Сергія Резцова можна на сайті. Детальніше про захід дивіться у програмі «Об'єктив».